Throw your hands up. Throw your hands up. Throw your hands up. Throw your hands up.
Chocolate starfish. Gonna keep on rolling, baby. Move it, now move it. Hands up.
Легендарна зона 51 США, в яку вхід строго заборонений. Вона знаходиться в пустині Невада. Навколо неї ходять дуже багато чутків. Якщо вам цікаво, ви можете зупинити відео і прочитати ось цю дуже цікаву статтю. Там неоднократно падали неземні форми життя. Про це свідчать фотографії, зроблені із спутника. Там неоднократно були замічені неопізнані форми життя, які дуже схожі на іншопланетні существа. Є непідтверджені дані, що там роблять експерименти над неземними формами життя та перевозять секретні технології. Ще за 15 кілометрів до пропускного пункту з'являються ось такі таблички. Постороннім вхід строго заборонений. На першому пропускному пункті, який створений тільки для секретних працівників, ходять ось такі дядьки, озброєні до зубів. Але якщо вони помітять якогось дядю Васю, вони мають право відкривати вогонь без попередження. І ось ця мила дамочка з радістю знесе вам голову. І ваша мила головонька буде ось так гарненько стояти серед пустині. Я думаю, що сьогодні вночі до вас не прийде ось такий лисенький дяденька і не з'їсть ваш мозок. Не забудьте підписатися, ставте лайк. І всім пока-пока і приємних вам снів!